Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Як я казав раніше, наші гроші готували низку матеріалів стосовно високопосадовців ем ве ес. Тож сьогодні ми продовжуємо серіал про незаконні забудови міліціянтів. Нинішня серія від Аліни Стрижак.
Зараз я йду по столичному району Жуляни. Жити тут стає престижно, тут селяться лише багаті люди, і як гриби після дощу виростають ось такі маєтки. Ми переконалися, так шикують переважно українські правоохоронці. Жуляни перетворюються на таке собі міліцейське містечко. Чи не на кожній вулиці маєток як не міліціонера, то судді, або й крупнішої риби. Але для початку розповімо, як це все тут з'явилося. Доброго дня! Елітні котеджі розростаються неподалік аеропорту Жуляни. Це шматок Солом'янського та Голосіївського районів. Раніше тут був радгосп Совки. У дев'яностих він розвалився, і Міністерство агропромислового комплексу приєднує землі господарства до державного підприємства агрокомбінату «Пуща Водиця». дві тисячі сьомого Київрада під керівництвом Леоніда Черновецького через суди забирає в агрокомбінату землі радгоспу і роздає майже тисячі людей по сім-десять соток. В судових справах читаємо: Київрада роздала землю підставним людям. Реальні кияни з земельної черги лишилися ні з чим. дві тисячі десятого роздані ділянки арештувала ес бе у. Потім арешт наклала прокуратура, і більшість арештів не зняті й досі. Офіційно Служба безпеки не відповіла, та не на камеру розповідають, землю в Жулянах отримали три групи людей. тридцять відсотків власників зробили все по закону. Після арешту, який наклали на всіх, вони не можуть нічого зробити зі своїми ділянками. Друга група отримала ділянки на сторонніх підставних осіб, а потім переоформила їх на себе. Третя група записала ділянки на родичів, які часто навіть не були киянами. У ес бе у і досі пам'ятають черги із підставних студентів та мешканців інших областей, які намагалися зняти арешт, щоб передати ділянки справжнім власникам. Наші гроші проаналізували списки набувачів землі у дві тисячі восьмому році і подивилися, хто володіє ділянками нині. Половина прізвищ не збігається.
Нас у списку особливо зацікавила семидесятирічна пенсіонерка Ганна Шабатура. Вона живе спочатку у Вінницькій області, потім у Черкаській, врешті прописується в центрі Києва і вже як киянка отримує разом з невісткою двадцять соток. Депутат Київради Галина Янченко на наше прохання вивчила ситуацію із пані Шабатурою.
Звернень цих громадян щодо відведення даних земельних ділянок у власність в Департаменті земельних ресурсів не зареєстровано.
Зрозуміло, як людям пощастило. Вони отримали землю, про яку навіть не просили.
Безумовно, це порушення процедури, тому що якщо особа щось отримує в громади, в тому числі, вона повинна про це щось попросити. В нас люди виходять на мітинги, судяться, намагаючись отримати землю. Е, і їм, наскільки мені відомо, часто так буває, цю землю не дають.
Чого ці жінки такі везучі, дізнаємося за їх старою адресою. Називаємо прізвище Шабатура і чуємо.
Та вони тут не живуть, Терещуки.
Так ми з'ясували, Ганна Шабатура – матір начальника столичної міліції Олександра Терещука. Її важко назвати киянкою, однак раптово пані Ганна прописується в самісінькому центрі на вулиці Горького і бере участь у земельній оборудці. Навіть не звертаючись до Київради з проханням про відведення землі, вона отримує ділянку у Жулянах. В той час, коли решта киян десятками років стоять у безкінечній земельній черзі. Слідом за матір'ю Терещука ділянку отримує його дружина Ольга. На материній землі очільник столичної міліції зводить маєток, а на землі дружини розбиває газон. Служба безпеки каже, отримати землю в такий спосіб – це порушення закону. СБУшники накладають на земельні ділянки арешт. Третина людей, які легально отримали землю, вже у відчаї через повільне розслідування справи. Та тепер ес бе у передало розгляд земельної оборудки у інше відомство, де шансів ще менше.
Не відповіді, нічого. Пишу вторично. Пишу третічно, вже отаку папку на начальника цього. Ноль. А тепер якоби вже передали це Шевченківському РОВД. Якого біса?
Шевченківське РУГУ ем ве ес у місті Києві – територіальний підрозділ Київської міліції, яку очолює Олександр Терещук. Тепер відомство очільника столичної міліції буде з'ясовувати, чи законно його керівник отримав землю.
Були направлені працівники міліції на експертизу, на експертизу.
Хто ж такий цей Олександр Терещук?
Мої працівники знаходяться тут. Беркут знаходиться у відрядженні. Я говорю, в місті Києві. Я про що вам і говорю? Тому що є наказ міністру з того приводу. В інтернеті я це дав, показав, так що питань немає.
Олександр Терещук за часів Януковича керував міліцією Волинської області. Перед убивствами на Євромайдані Волинський Беркут поїхав до Києва. На цьому архівному відео реакція волинян.
Після розстрілу Небесної Сотні Терещук звільняється. В рапорті пише про світлу пам'ять тих, хто віддав життя за краще майбутнє. А за кілька місяців заступник Авакова Сергій Чеботар представляє Терещука начальником київської міліції. Чому Олександра Дмитровича не торкнулася люстрація, чи законно отримав землю, за які гроші будувався, хочемо спитати в нього самого. Відповідь на офіційний запит так і не надійшла, тож їдемо до нього додому. Біля воріт бачимо автомобіль головного столичного міліціонера, проте нам так і не відчиняють.
Що бачиш?
Там червоне, дороге якесь авто, марки не бачу.
За парканом Терещуки ховають дорожчі машини. Будинок на триста п'ятдесят метрів і вартість його лише по документах – півтора мільйони гривень. Звідки гроші на будинок – питання. Олександр Терещук все життя працював у міліції. Єдиний бізнесмен у родині – син Іван, співзасновник фірми «Будуком». За документами будує дороги. Прописана компанія Івана Терещука в офісі Деснянського відділення «Київавтодору». Директор цього управління, правда, божиться, про фірму чує вперше.
Я смотрел ваши репортажи, не знаю такую фирму.
Не знаєте такої фірми?
И ко мне, и к нам она никакого отношения не имеет.
Бізнесом займається брат Олександра Терещука Дмитро. Є в нього на Черкащині така фірма «Спецтермо». Бізнес цікавий. Ось вам, наприклад, епізод. дві тисячі дев'ятого року Рівненська АЕС захотіла купити труби Гніванського заводу спецзалізобетону. Замовили ці труби, ну, не у Гніванського заводу, а фірми брата Терещука за шістсот п'ятдесят тисяч. Дмитро Терещук ці труби купив ні, не у Гніванського заводу, а в низки з трьох пов'язаних підприємств, наприклад, у фермерського господарства «Бірюза». Потім на Рівненську атомну станцію прийшла Держфінінспекція і з'ясувала, що сертифікати якості на ці труби, ну, скажімо так, підозрілі. Пішли задавати питання Гніванському заводу, а ті кажуть, та ми їм труби взагалі не продавали. Ця історія збереглась у судових реєстрах, а в Дмитра Терещука з того часу бізнес, як він каже, неприбутковий. Тож навіть у брата головний столичний міліціянт грошей позичити не міг. Звідки в нього гроші – загадка. Чи внесене майно в декларацію – теж загадка, тому що вона, всупереч закону, досі не оприлюднена. Чекаємо з кінця квітня. Як і декларацію нашого наступного фігуранта.
Знову Жуляни, кілька кроків від будинку Терещука і ще один маєток. А ось тут живе один із найвідоміших даїшників країни Олександр Єршов. Бачите, його будинок охороняє Державна служба охорони. Що ж, давайте запитаємо у Єршових, як вони отримали цю ділянку. Олександр Єршов нині виконує обов'язки начальника департаменту ДАІ ем ве ес України.
Десь порядка сорока п'яти порушників вже затримано, із них, крім того, значить, три за керування в нетрезвому стані.
Полковник Єршов все життя в Де Пе Ес. дві тисячі десятого керував управлінням Де Пе Ес у Чернігівській, а дванадцятого у Харківській областях. На його дружину Оксану записана транспортна компанія «Автохелп». Проте ліцензій на перевезення фірма не отримувала, за місцем реєстрації не значиться. То звідки у родини чесного даївця гроші на маєток, на ось цю «Тойоту» для дружини, на білий Lexus ар ікс триста п'ятдесят дві тисячі десятого року для дочки Анастасії. Ціни на такі автівки сьогодні стартують від півмільйона гривень, а дочці двадцять шість років. Ну а ще майже мільйон доходу, саме стільки вказав Олександр Єршов у декларації. При цьому щодо будинку гаївець взагалі зробив вигляд, ніби його немає. І на папері він живе в службовій квартирі площею дев'яносто метрів. Цей неіснуючий будинок, до речі, записаний на дружину. Вона теж не з Києва, тож яким чином отримала землю у столиці – секрет. Та сусіди видають секрети.
А от депутат тут був, Валера, царство небесне. Я підійшов до Валери, говорю: "Валера, можна?" Він каже: "Дам тобі під огород, ну, самовільно будуйся".
Які ще правоохоронці користувалися послугами депутата Валєри, ми покажемо у наступних програмах. А зараз будинок хоч і не з Жулян, та теж із погонами. Село Іванковичі на Київщині. Історична місцевість, скіфські кургани, поряд ліс.
Генерал?
Знаю, що він воєнний, він працював в міліції.
Сусіди кажуть майже правду. Тут живе генерал-майор Василь Паскал.
Було блоковані всі підходи, всі під'їзди.
Василь Федорович працював на керівних посадах ем ве ес при Януковичі та Захарченку. Керував переслідуванням учасників Євромайдану, про що є документальні підтвердження. Але Паскала не люстрували, а навпаки підвищили. Він став заступником міністра внутрішніх справ. Живе ось у цьому маєтку і горя не знає. Маєток правоохоронця записаний на дружину Світлану Фівчук. Жінка до дванадцятого року була співзасновницею видавництва «Третій поверх», яке випускало газету Юрія Луценка «Грані плюс». А на будинок, запевняє пані Фівчук, заробила у видавництві.
Маєток оформлений на мене, це моя власність.
А,
Тому які у вас до вас, у вас до мене можуть бути питання, я не знаю.
ну от, та от запитання, ви бізнесом не займаєтеся, у вас тільки третя, третій поверх, оцей видавництво, воно ж не приносить якихось великих.
І я до цього третього поверху не маю давним-давно відношення.
Ага.
Продала цю частку.
Ну, а такий момент, а бізнесом ви не займаєтеся, а будинок дуже великий, а звідки кошти на нього?
Який великий. Я вам ще раз кажу, у мене все вказано в деклараціях, всі метражі. Жодного запитання в податкової немає. Якщо у вас є, то ви звертайтеся до відповідних структур.
Але бачите, останнім часом відповідні структури довіри у нашої програми не викликають, швидше навпаки. І цим провокують нашу безмірну цікавість. Тож слідкуйте за наступними програмами наших грошей, адже в кожній із них розповідається про чесних людей із прозорими деклараціями, до яких немає питань навіть у податкової.
Ми знайшли кілька локацій, які мають дві спільні риси. По-перше, земля там відведена з різного рівня позазаконністю, а по-друге, збудувались там виключно державні мужі. Цим місцям і цим людям ми присвятимо найближчі випуски.